3 жовтня у Полтаві розпочав свою роботу новий логістичний центр. Його відкрила група компаній КМ, одне з найбільших у регіоні підприємств, що займається митним оформленням, транспортуванням, зберіганням та обробкою вантажів. Це перший в області складський комплекс, побудований за найсучаснішими європейськими технологіями.
На площади в 6250 метров квадратных с высотой потолков 12 метров удается разместить около 12 тысяч палетомест в пяти ярусах хранения. Бетонный пол оборудован специальным антипылевым покрытием, что позволит выдержать большие нагрузки. Доковые ворота оборудованы докшелтерами и доквеллерами, то есть специальными погрузочно-разгрузочными платформами, которые смогут принять и обслужить любые типы прицепов грузового автомобильного транспорта.
Новостворений логістичний термінал вже на старті має потужного партнера і готовий з перших днів приступити до роботи.
Нами были проведены успешные переговоры с представителями одного из лидеров по производству подсолнечного масла. Понимая уверенность и стабильность данной компании, собственно говоря, нами было принято решение о строительстве такого логистического склада в нашем городе, что в свою очередь позволит, собственно говоря, увеличить качество предоставляемых услуг и на должном европейском уровне.
Переваги для Полтавщини даного економічного проекту відзначив Андрій Пісоцький, голова обласного передвиборчого штабу партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка».
Це новий рівень розвитку бізнесу, європейський рівень, що це в майбутньому надходження в наш бюджет, що це в майбутньому створення 250 нових робочих місць і це приток інвестицій, які ми сьогодні чекаємо в нашу область.
Серед інших поважних гостей завітав на церемонію і колишній міський голова Андрій Матковський. Він вважає відкриття такого логістичного центру надзвичайно визначною подією для нашого міста та області.
Я хочу сказати слова вдячності, тому що я думаю, що місцева влада має дякувати сьогодні всім підприємцям, які в важкі часи для економіки України вони вкладають кошти в розвиток економіки. Я вдячний сьогодні інвесторам, всім керівникам і людям, які доклали частину свого серця, частину своєї душі для того, щоб цей проект сьогодні був реальністю. Хочу побажати всім нам миру, а нашим підприємцям і нашому місту успіху і процвітання.
Вже сьогодні керівництво групи компанії КМ шукає інвесторів для будівництва другої черги аналогічного центру в місті Кременчук.